Увага усім геймерам! В травні на наші екрани виїжджає новий патруль. Гра, де ти не просто поліцейський, а й головний герой екшену. Привіт усім! Це Артем Danin, і сьогодні у нас одна з нових ігор, що вийдуть у травні 25-го року. Травень дарує нам ще одну гру, і це The Precinct. Чи просто «Хочу бути справжнім копом». Ви коли-небудь хотіли бути поліцейським у кримінальній драмі 80-х? Що ж, тепер у вас є така змога. Віртуально, звісно. Я маю на увазі, ви не зможете буквально подорожувати в часі до 70-х і стати поліцейським. Але ви поліцейські. Ви прибираєте вулиці, виписуєте штрафи за паркування, ведете боротьбу з наркозлочинами, а також у довгостроковій перспективі розкриваєте трагедію вбивства вашого батька, і це так сумно. Тож у багатьох відношеннях це схоже на свого роду зворотній бік Grand Theft Auto. Можна навіть сказати навпаки, старий Grand Theft Auto, як то перший чи другий, та ще й з поглядом зверху, а ви поліцейський. Ви ж не скоїте злочинів, чи не так? Поліцейські так не роблять, ага, звісно. Я впевнений, що принаймні деякі з вас так би й зробили. Але це виглядає як досить крута гра. У вас є система підтримки, яка дозволяє викликати патрульні машини, встановлювати блокпости. Знаєте, шипові смуги типу. Не знаю, мені здається, що це досить фанова гра. The Precinct вийде 13 травня для PS5, Xbox Series and ПК. Друзі, буду дуже вдячний за коментар та вподобайку, а я продовжу у свою чергу знаходити найкращі ігри та ділитися з вами. Дякую.